Привіт, мої любі учні! Сьогодні ми з вами відкриваємо світ хмарних сервісів. Будемо говорити про сучасні технології, які допомагають нам зберігати, обробляти і обмінюватися інформацією онлайн. Дізнаємося, як ці сервіси полегшують наше навчання, роботу і навіть повсякденне життя. Давайте з вами пригадаємо, як ми раніше зберігали файли на флешках, на дисках або прямо на комп'ютері. Але як тільки носій загубився чи комп'ютер зламався, ми втрачали все. А, а ще програми потрібно було оновлювати вручну. Сьогодні ми маємо хмарні сервіси. Файли зберігаються автоматично в інтернеті, говоримо, зберегли файли в хмарі. Відкриваються на будь-якому пристрої, телефоні, планшеті чи комп'ютері. І найголовніше, ви можете одночасно працювати над одним документом з друзями або однокласниками. Коли ми говоримо хмара, маємо, звісно, на увазі не хмари, а віддалені потужні комп'ютери, сервери, які зберігають наші дані. Наприклад, ви створили документ в Google Docs, але він не зберігається на вашому комп'ютері, а десь у центрі обробки даних Google. Ви до нього просто підключаєтеся через інтернет. Щоб отримати доступ до цих можливостей, ми використовуємо спеціальні інструменти – хмарні сервіси. Хмарні сервіси – це конкретні онлайн-послуги, що надаються через хмару. Вони охоплюють широкий спектр можливостей, включаючи зберігання файлів, електронну пошту, обчислювальні ресурси, бази даних, програмне забезпечення. І користувачі можуть вибирати ті сервіси, які найкраще відповідають їхнім потребам. Але щоб ці сервіси існували і працювали без збоїв, потрібно більше, ніж просто інтернет. За ними стоїть складна інфраструктура, хмарні технології. Хмарні технології – це сукупність апаратного та програмного забезпечення, інструментів, протоколів і процесів, що забезпечують функціонування хмарних сервісів. Вони включають в себе віртуалізацію, автоматизацію, мережеві технології, інструменти управління хмарою. Хмарні технології можна використовувати на будь-яких пристроях, що мають підключення до інтернету. Це стаціонарний комп'ютер, ноутбук, планшет, нетбук, смартфон. Разом хмара, хмарні сервіси, хмарні технології становлять єдине хмарне середовище.
Хмарне середовище – це складна інфраструктура, яка включає кілька ключових компонентів. В першу чергу це дата-центри та сервери. Дата-центри – це великі будівлі з тисячами потужних комп'ютерів, серверів, які обробляють і зберігають дані. Дата-центри можуть бути розміщені по всьому світу, в С Ш А, Європі, Азії. Так, наприклад, Google має понад двадцять величезних центрів обробки даних. Наступне – це інтернет-з'єднання. Воно необхідне для зв'язку користувачів з серверами та доступу до хмарних ресурсів. Також не менш важливим є програмне забезпечення для обслуговування безпеки та керування всією хмарною інфраструктурою. І, звісно, інтерфейс користувача. Це веб-сайти та додатки, через які ви отримуєте доступ до хмари. У хмарних середовищах зв'язок між користувачем і хмари, хмарним сервером відбувається через інтернет. Користувач відправляє запит, використовуючи веб-браузер або мобільний додаток, який передається через мережу до хмарного сервера. Наприклад, відкрити файл або запустити програму. Тобто інтернет забезпечує передачу даних між користувачем і хмарним сервером. У інтернету є свій інтернет-провайдер, тобто маємо, користувач має доступ до інтернету через інтернет-провайдера, а до хмарного серверу має, отримує доступ через хмарного провайдера. Хмарний сервер отримує запит, обробляє його, виконує необхідні операції з даними та генерує відповідь і повертає користувачу, знову ж таки через інтернет. Все відбувається швидко, без потреби мати потужний комп'ютер удома. Саме так працює Google Docs. Це редагування, де редагування відбувається в реальному часі. Для забезпечення безпеки зв'язку в хмарному середовищі використовуються різні протоколи шифрування, ну, наприклад, H T T P S. Цей протокол забезпечує захищене з'єднання між користувачем і сервером, шифруючи всі дані, які передаються між ними. Існують різні моделі розгортання хмарних сервісів, кожна з яких має свої особливості. Наприклад, є публічна хмара, нею можуть користуватися всі, ресурси спільні для багатьох користувачів. Вона зручна, бо доступна як Wi-Fi у кафе.
Є приватна хмара, вона створена лише для однієї організації, забезпечує більше контролю і безпеки. Наприклад, приватні хмари мають банки, уряд, банки, такі як Приватбанк, Ощадбанк, мають приватні хмари. І є ще гібридна хмара. Вона поєднує обидва типи. Наприклад, сайт зберігається в публічній хмарі, а база даних у приватній. Це дає більше гнучкості. А використання хмарних технологій надає численні переваги, що роблять їх привабливими для використання. Наприклад, це універсальний доступ. Ви можете, ем, ви маєте можливість працювати та отримувати доступ до даних з будь-якого куточку світи, світу та з будь-якого пристрою, маючи лише підключення до інтернету. Також це економія. Ми економимо на придбанні та обслуговуванні дорогого обладнання, оскільки всі обчислення відбуваються на віддалених серверах. А автоматичне створення резервних копій даних, що мінімізує ризик втрати інформації. Щоб уникнути втрат, великі хмарні компанії, компанії дублюють е, наші дані в різних локаціях, тому навіть якщо один сервер зламається, е, наші файли не зникають. І найголовніше, ми можемо масштабувати систему, тобто збільшити або зменшити ресурси залежно від наших потреб. Незважаючи на численні переваги, хмарні технології мають і певні недоліки, які, звісно, варто враховувати. Без інтернету доступ до даних немає. А якщо у провайдера стався збій або атака, ваші сервіси можуть бути тимчасово недоступні. І, звісно, існує ризик витоку даних, тому компанії мають дбати про шифрування, двофакторну автентифікацію і відповідність до стандартів захисту. Ми, як користувачі, звісно, теж маємо дбати про захист інформації. Хмарні технології вже давно стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, спрощуючи багато процесів. Наприклад, навчання. Учні здають роботи онлайн, отримують завдання та спілкуються з викладачами. Це можливо за допомогою Google Classroom, Moodle, Meet. Окрім цього, зручно зберігати фотографії в хмарі, бо вони не займають тоді місця на телефоні. Автоматично синхронізуються та доступні звідусіль. Це можливо за допомогою iCloud, Google Photos.
Окрім цього, можливо зберігати документи в хмарі, дозволяючи спільну, це дозволить спільну роботу та доступ з будь-якого пристрою. Як приклад, це в нас сервіси Microsoft триста шістдесят п'ять та Google сервіси. Розробники пишуть код і зберігають його в хмарі, співпрацюючи над проектами за допомогою GitHub або Replit. Таким чином, ми познайомилися з вами з хмарними сервісами, тобто з технологіями, без яких важко уявити сучасний світ. Тепер давайте візуально розглянемо приклади хмарних сервісів Google та Microsoft.
Отже, почнемо наше знайомство з хмарних сервісів Google, для доступу до яких необхідно зайти в браузер і у вікні браузеру відкрити головну сторінку сайту Google google крапка com. Далі, для того, щоб використати сервіси Google, необхідно зайти до облікового запису. Якщо він у вас створений, то ви можете ним скористатися. Якщо ні, то треба пройти реєстрацію. В верхньому куточку натискаємо «Вхід в Chrome» а, і натискаємо «Створити обліковий запис». Далі виконуємо покроково дії для реєстрації. Я скористаюся вже заздалегідь створеним своїм аккаунтом. В правому куточку у вас є кнопка «Додатки Google». Кожен з цих додатків і є хмарним сервісом. В нас тут є і пошукова служба, є поштова служба Gmail, є Google Диск. Це в нас сховище файлів, є редактор фотографій, є перекладач, є сервіси для створення та редагування документів, таблиць, презентацій, сервіс для розміщення відео, YouTube, яким частенько всі користуються. Є онлайн-бібліотеки. Кожен з користувачів може обрати собі саме той сервіс, який йому потрібен. До речі, деякі з цих сервісів не потребують входу в свій обліковий запис. Це в нас Google пошук, Google карти, YouTube і перекладач. Тобто ними можна користуватися без входу до свого аккаунту. Головна перевага користування такими хмарними сервісами в тому, що, створюючи аккаунт на такій платформі, людина зможе отримати доступ до власної інформації з будь-якого гаджета в будь-якій точці світу. Крім того, навіть якщо з комп'ютером або з телефоном щось трапиться, інформація залишиться в цілісності на хмарі. Головне – це не забути свій логін і пароль доступу до аккаунту.
А наступним хмарним середовищем, з яким я пропоную вам сьогодні познайомитись, це Microsoft триста шістдесят п'ять. Для того, щоб до нього дістатися, в пошуковій службі вашого браузеру, в пошуковому рядочку вбиваємо Microsoft триста шістдесят п'ять, обираємо сайт microsoft точка com і далі для того, щоб скористатися сервісами хмарного середовища Microsoft, вам необхідно скористатися вашим обліковим записом. Якщо він у вас створений, ви ним просто користаєтеся і входите до нього. Якщо ні, то ви маєте зареєстра-, зареєструватися. В правому верхньому куточку, якщо у вас вже є обліковий запис, то буде, е, вказано його, тобто ваше ім'я. Якщо обліковий запис не створено, там у вас буде світитися кнопочка «Вхід», на яку ви натискаєте і покроково виконуєте дії, які вам, а, пропонує Microsoft для реєстрації. В мене, а, вже створений обліковий запис, яким я просто користуюся. Далі в лівому верхньому куточку є, а, кнопочка «Запуск програм». Кожна з цих програм і є хмарним сервісом Microsoft. В нас є тут і поштова служба Outlook, є сховище файлів OneDrive, є, е, додатки або сервіси для створення документів, створення таблиць, створення презентацій, для онлайн-спілкування і інші програми. Тобто ви обираєте саме той сервіс, який вам потрібен, і працюєте з ним. Отже, сьогодні ми з вами дізналися, що хмарне середовище – це не просто модне слово, а потужна система, що дозволяє нам працювати, навчати, зберігати файли, спілкуватися і навіть програмувати незалежно від, е, комп'ютера чи кабінету, незалежно від місця нашого знаходження. Отже, користуйтеся ними розумно, обережно і креативно. До нових зустрічей! Па-па!